Поговоримо про gap year. Чому я не вступила на магістратуру одразу після бакалаврату? Перенесемося на два роки назад. Початок четвертого курсу, і як і всі інші студенти, я мала б задумуватися про магістратуру, які іспити я буду складати, куди я буду вступати. Але у мене взагалі таких думок не було. Я не думала про магістратуру від слова зовсім. У грудні того ж року я їду на Erasmus плюс обмін у Словаччину. Там я зустрічаю дуже багато людей, які або вчаться за кордоном, або планують туди вступати. Я абсолютно повністю пересмислила ситуацію з магістратурою для себе і зрозуміла, що з моїми досягненнями, з проєктами, в яких я брала участь, з моїм портфоліо я точно маю вчитися за кордоном. І плюс на той момент я вже розуміла, що я абсолютно не задоволена освітою в моєму українському університеті. Але приїхавши з проєкту, я все ще не почала думати про магістратуру. Я почала займатися цим питанням лише у лютому, коли майже всі дедлайни або закінчилися, або залишалося буквально декілька країн і університетів, в які я могла подати свої заявки. Ну і, звісно, від того, що я дуже мало знала про подачу заявок в європейські університети, я подалася лише в один університет і мала величезну істерику, тому що вони надали мені стипендію. Зробити research? Mm-mm. Ридати через те, що подалася в один університет і на одну спеціальність, і в одну країну, і вони надали мені стипендію? Yes. Отже, коли зрозуміло, що в цьому році я не вступаю, і на той момент я вже абсолютно точно розуміла, що в Україні я залишатися не хочу. Я не буду вступати в українські університети на магістратуру. Коли отримала цю відповідь приблизно в березні, я вирішила дати собі трошечки часу до травня ще подумати. Можливо, я все ж таки захочу зробити цей крок, піти найпростішим шляхом і вступити в український університет на магістратуру. Я дочекалася травня, почався процес подачі заявок на іспити, та я зрозуміла, що я не хочу. І я вирішую брати gap year. Але не для того, щоб відпочити, подумати, поподорожувати, а саме розібратися в подачах заявок в європейські університети, знайти, які у них є стипендії, куди я можу вступити, куди буде складніше вступити для мене, щоб підготувати профіль учасника, щоб він був дійсно переконливим та сильним, щоб скласти мовний іспит, тому що на той момент у мене не було жодного. І саме для цього я вирішила взяти gap year. І, відповідно, весь цей рік я провела в пошуках країни, університетів, стипендій. І весь цей рік я писала мотиваційні, готувала свої документи і подавала заявки. Ось такий короткий екскурс по всім подіям, які наштовхнули мене на думку, що мені потрібен gap year. Якщо вам цікаво дізнатися, як мій рік перерви пройшов, обов'язково пишіть у коментарях.